І сьогодні ввечері росіяни вдарили по цивільній інфраструктурі у двох районах Полтавщини. Нагадаю, з 5:30 триває повітряна тривога, яка зосереджена в основному на східних регіонах країни. Так от, є влучання у Миргородському та Полтавському районах. Попередньо без постраждалих. Усі відповідні служби вже працюють над подоланням наслідків цих атак. Також, друзі, повідомляється, що оборонці неба вони приземлили щонайменше 12 ворожих безпілотників над Дніпропетровщиною. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. І мережею шириться, ймовірно, відео одного такого збиття з оваціями місцевих мешканців. Давайте подивимось. Ну і, друзі, дійсно, відео надихаюче, погоджуюся, але одна ремарка, будь ласка, я вас дуже прошу. Все ж таки старайтеся не бути свідками таких збиттів, адже це небезпечно для вашого життя, життя ваших близьких. Тому, будь ласка, якщо отримали сигнал повітряної тривоги, будь ласка, проходьте в укриття. Тому що краще ми вам покажемо подібного роду відео, аніж ви, скажімо, будете свідками таких подій. Пам'ятайте, найголовніше – це безпека ваша особиста та ваших близьких друзів. Ну що ж, до інших подій. Дональд Трамп, схоже, планує заробляти на мігрантах. Президент США підписав указ про запуск програми Trump Gold Card – золота картка Трампа, яка надаватиме фізичним особам та корпораціям прискорене право на проживання у Сполучених Штатах. Про це повідомляє Fox News. За умовами програми вартість картки становитиме 1 мільйон доларів для фізичних осіб і 2 мільйони доларів для корпорацій. За словами Трампа, ініціатива має на меті залучити мільярди доларів, які, за його словами, підуть на зниження податків, фінансування важливих проєктів та скорочення держборгу. Заявники повинні подати документи та сплатити мільйонний безповоротній реєстраційний збір. Після цього вони проходитимуть прискорену перевірку службою громадянства та імміграції США. Ну і у разі схвалення власнику видається ось ця сама Trump Gold Card, яка діятиме на території всіх 50 штатів і надаватиме статус постійного резидента. Ну і, друзі, варто зауважити, що дизайн картки виконано на золотому тлі. На ній зображено портрет президента Дональда Трампа, статую свободи, а також американський прапор із написом Trump Gold Card. У соцмережі Truth Social Трамп наголосив, що програма спрямована на посилення легальної міграції.
Сьогодні ми з гордістю оголошуємо про Trump Gold Card. Картка буде доступна за 1 мільйон доларів для фізичних осіб і за 2 мільйони доларів для корпорацій. Надто довго мільйони нелегальних іммігрантів прибували в нашу країну, і наша імміграційна система була зламана. Настав час, щоб американський народ і американські платники податків отримували вигоду від нашої легальної імміграційної системи. Ми очікуємо, що Trump Gold Card дуже швидко принесе понад 100 мільярдів доларів. Ці гроші будуть використані для зниження податків, проєктів на підтримку економічного зростання та погашення нашого боргу.
Також адміністрація Трампа планує запровадити щорічний збір у розмірі 100 тисяч доларів за кожну робочу візу типу H-1B. Ці візи є життєво важливими для технологічного сектору США, кажуть експерти, що значною мірою спирається на притік саме спеціалістів, в першу чергу з Індії та Китаю. Запровадження такого збору може завдати серйозного удару по всій індустрії, кажуть аналітики. В Білому домі пояснюють, новий закон покликаний змусити компанії зменшити кількість залучених іноземних кадрів і збільшити працевлаштування американців. Як зазначають експерти, іронія полягає в тому, що саме IT-компанії, які тепер ризикують найбільше від такої ініціативи Трампа, свого часу саме вони інвестували мільйони у виборчу кампанію пана Трампа.